Укус може призвести до паралічу. Небезпечний вид комара дістався до України. Він здатний переносити понад два десятки серйозних вірусів та дуже швидко розмножується, особливо біля відкритих водойм. Наскільки комаха загрожує людям, які симптоми може викликати її укус та як вберегти себе? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. В Україні виявили тигрового комара, одного із найнебезпечніших у світі. Він швидко адаптується до нових умов і вже активно поширюється територією країни. Що відомо про тигрового комара? Ця комаха родом зі Східної Азії, але на початку двохтисячних почала з'являтися в інших частинах світу. Сьогодні тигрового комара вже зафіксували щонайменше у двадцяти восьми країнах і тепер в Україні. Він легко пристосовується до життя поруч із людьми, може розмножуватись навіть у невеликих водоймах, у бочках, старих покришках, квіткових піддонах чи калюжах. Тому особливо небезпечний у містах і селах, де є відкриті джерела води. Впізнати тигрового комара легко. Він має чорне тіло з білими смужками, схожими на тигрові. Смужки видно і на лапках. На відміну від звичайних комарів, тигровий активний не тільки вранці чи ввечері, а й вдень, і не боїться сонця чи людей. Кусають лише самки. Вони потребують крові для відкладання яєць. Самці ж харчуються нектаром квітів. Чим небезпечний укус? Цей комар може переносити щонайменше двадцять два різні віруси, серед яких вірус Західного Нілу, жовта лихоманка, лихоманка чикунгунья, гарячка денге, енцефаліт лакрос та інші серйозні хвороби. Симптоми після укусу можуть бути схожі на грип або інфекцію. Висока температура, головний біль, біль у м'язах і суглобах, висипи, нудота, діарея та слабкість. У важких випадках ураження нервової системи, менінгіт, втрата свідомості або навіть параліч. Що робити, якщо вкусив підозрілий комар? Уважно слідкуйте за самопочуттям. При появі вищезгаданих симптомів негайно зверніться до лікаря. Самолікування в таких випадках може бути небезпечним. Лише лабораторні аналізи допоможуть точно визначити наявність вірусу та вчасно розпочати лікування. Як можна захиститися? Полин частково відлякує комарів, але повністю захистити він не може, тому краще користуватись спеціальними засобами, репелентами, спреями, кремами, лосьйонами або браслетами. Проте й вони не дають стовідсоткової гарантії, адже все залежить від виду комара. Те, що добре працює проти одного, може не подіяти на іншого. Про це попереджають ентомологи. Також фахівці радять носити одяг, що прикриває руки й ноги, особливо поблизу водойм, встановити москітні сітки на вікна та двері, а також не залишати відкриті міскості з водою біля дому. Чи хворіли ви після укусів комах? Та як убезпечуєте себе від них? Діліться своїми історіями у коментарях.
Масштабна аварія на залізниці. Понад тридцять п'ять вагонів зійшли з рейок. Десяток з них просто злетіли на бік і перевернулися. На місці миттєво спалахнула суха трава. Що відомо про цю катастрофу? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. На кадрах з місця події видно справжній хаос. Близько тридцяти п'яти вантажних вагонів зійшли з рейок і звалилися один на одного, утворивши купу металу. У кількох місцях зайнялася суха трава, і в небо здійнялися густі стовпи диму. Через них, як повідомляли очевидці, майже нічого не було видно. Катастрофа сталася в американському штаті Техас, неподалік містечка Гордон. Все відбулося дванадцятого серпня близько чотирнадцятої години дня, повідомляє видання «Нью-Йорк Пост». На місце події одразу прибули екстрені служби. Вони почали гасити пожежу і намагалися взяти ситуацію під свій контроль. Попри те, що троща серйозна, на щастя, обійшлося без постраждалих, повідомила прес-секретарка залізничної компанії Робін Тайсвер.
Усі співробітники знайдені, постраждалих немає. Ситуація стабільна, але ще не повністю контрольована.
Що спричинило аварію, наразі невідомо. Так само невідомо, який вантаж був у вагонах. Попередньо рятувальники запевняють, що витоку хімікатів або інших небезпечних речовин не було. А що ви думаєте про цей інцидент? Як, на вашу думку, могла статися така масштабна аварія на залізниці? Діліться своїми думками в коментарях. У мережу злили шокуючі кадри з резиденції Владіміра Путіна. Навколо його маєтку помітили дивні установки. Їх видно навіть із супутника. Що саме замовчує російський диктатор і які секрети приховує його розкішний маєток? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Біля резиденції Путіна на Валдаї різко побільшала кількість військової техніки. За останні півтора року навколо його маєтку розставили вже дванадцять систем протиповітряної оборони. Про це повідомило російське радіо «Свобода» з посиланням на супутникові знімки. Схоже, диктатор серйозно боїться за власну безпеку. Ще на початку дві тисячі двадцять третього місцеві мешканці сфотографували першу установку П П О біля його резиденції. У липні дві тисячі двадцять четвертого з'явилася друга. А вже в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року їх стало дванадцять. Тобто за півтора року кількість П П О зросла у шість разів. Більшість із них – це комплекси «Панцир С один». Вони призначені для знищення ворожих дронів, вертольотів, літаків та крилатих ракет. Журналісти навіть опублікували карту з точним розташуванням усіх установок. А ось аналітики іронізують, ці укріплення вже нагадують оборонні вежі часів Другої світової.
Цікаво, що біля путінської дачі розміщено вп'ятеро менше Пе Пе О, ніж у Москві та всій області. Щоб ви уявили масштаб, то дванадцять систем охороняють одну резиденцію, тоді як столицю та весь регіон із двадцятьма мільйонами мешканців трохи більше шістдесяти. Якось так виглядає турбота держави, коли життя диктатора важливіше за безпеку мільйонів. Що відомо про резиденцію Путіна на Валдаї? Один із найзакритіших і найулюбленіших маєтків диктатора. Він розташований на півострові між озерами Узжин і Валдай у Новгородській області. Територія понад сто гектарів, засекречена і добре охороняється. У документах земля записана на бізнесмена Юрія Ковальчука, якого називають головним путінським гаманцем. На території є основний будинок – величезний чотириповерховий особняк площею близько три з половиною тисячі квадратних метрів, а поряд розміщені кілька гостьових будинків у стилі китайського павільйону та російської ізби. Ресторани, лазні та навіть приватна церква Володимирська. Приблизно за триста п'ятдесят метрів від основного будинку розташований розкішний спа-комплекс на сім тисяч квадратів із двома підземними поверхами. Всередині басейни, хамами, сауни, солярій, кріокамери, масажні кабінети, косметологія, стоматологія, грязелікування, акваріум та інше. Загалом на території понад вісімдесят споруд. Є власна конюшня, поля для гольфу, віп-ресторан із кінозалом, більярдною, боулінгом і навіть міні-казино. Окрема історія – це будинок для коханки Путіна Аліни Кабаєвої. За інформацією журналістів, диктатор побудував для неї з дітьми окрему дерев'яну віллу. Вони, ймовірно, вже кілька років там мешкають. А в дві тисячі двадцять першому році біля її будинку звели ще й окремий причал. Через канал від нього можна дістатися до приватного парку площею двадцять вісім гектарів. Уся територія резиденції формально є частиною Валдайського національного парку, тобто охороняється як заповідник. Але це не завадило в дві тисячі вісімнадцятому році прокласти туди таємну залізницю. Саме нею на власному бронепоїзді Путін добирається до дачі. За даними журналістів, у Москві для цього поїзда є навіть окремий закритий вокзал на станції Москва-Каланчевська. Він огороджений високим парканом і колючим дротом. А як думаєте ви, чого так боїться Путін, що розставив стільки Пе Пе О навколо своєї дачі? І скільки ще таємних палаців приховує диктатор, поки мільйони його громадян живуть у злиднях? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.